Всім привіт! З вами Влад В дванадцять і у нас на огляді Kia Magentis дві тисячі дев'ятого року. Мотор даного автомобіля два літра на сто сорок чотири лошадки. Автомат чотири ступки. Під капотом у нас стоїть атмосферник, мотор чотири циліндра, шістнадцять клапанів. Задня підвіска йде багатоважільна. Розгін до сотки сто дві секунди. Бак на шістдесят два літра бензина. Переходимо в салон автомобіля. На кермі у нас управління мультимедіа. Однозонний клімат-контроль, е, два подстаканника, підлікітник із двома секціями, є роз'єм ю ес бі і аукса. Сенсорний дисплей, на якому можна спокійно вводити пальцем і включати радіо, яке ви собі бажаєте. Камера заднього виду працює, є також парктроніки заднього бампера. Є в нас дві ніші спереді, одна вища, друга трошечки нижче, і підігрів саме передніх сидінь. І зараз, я думаю, ми будемо переходити саме до передньої частини, як працює сам двигун.